Д М Т З двісті п'ятдесят п'ять ікс. Самий бюджетний трьохциліндровий трактор з редукторним мостом, повнопривідний з гідропідсилювачем керма на ринку України. Власники Сінтаїв з коробкою три плюс один хотілося б почути від вас відгуки про цю техніку. Приборна панель автомобільного типу. М'яке сидіння з ремінцем безпеки регулюється вперед-назад та по рівню жорсткості. Зчеплення в тракторі однодискове, трансмісійний тунель порядка вісімнадцять сантиметрів в висоту, куліса К П П посередині, вал відбору потужності на п'ятсот сорок обертів на хвилину, шліцевий діаметром тридцять п'ять міліметрів. Коробка передач три плюс один, повишені, понижені, на одному важелі, загально виходить шість передач вперед та дві передачі назад. Педаль газу, ручка газу з фіксатором, роздільні педалі гальм, фіксатор стояночного гальма, педаль зчеплення, блок запалення, нічна глушилка, поворотники вліво-вправо, аварійка, ближнє дальнє світло, габарити, ліхтар заднього ходу, сигнал, включення вимкнення переднього приводу, блокування диференціалу заднього мосту. Трьохточкова навісна система витримує максимальне навантаження в чотириста двадцять кілограмів. Важіль керування гідравлічною навісною системою, тобто підйом, опускання, плаваючий режим, стартер трьохточки для транспортування, пара гідровиходів, кран для регулювання подачі мастила на Г Н С та гідровиходи, тим самим контролюєте швидкість опускання, піднімання та перемикаєте на роботу гідровиходів. дванадцятивольтова розетка під причіп, ліхтар заднього ходу. Між задніми крилами встановлена перемичка для зменшення вібрації. Під капотом встановлений трьохциліндровий дизельний двигун К М триста вісімдесят п'ять потужністю двадцять чотири кінські сили або сімнадцять і шість кіловата, робочим об'ємом тисяча п'ятсот тридцять два кубічних сантиметра, номінальні оберти колінчатого вала дві тисячі триста п'ятдесят обертів на хвилину, виробництво Laidong, Китай. Акумулятор на шістдесят ампер годин, бак гідрооб'ємно-рульового управління, генератор потужністю триста п'ятдесят ват, два ен ша насоси, правий виступає за роботу гідропідсилювача керма, лівий за роботу гідравлічної навісної системи та гідровиходів, стартер, сапун. Капот тримається на двох амортизаторах, паливний бак на двадцять літрів, паливний фільтр, паливна апаратура, насос для підкачки паливної апаратури, вимикач маси, масляний фільтр, свіча підігріву повітря, Повітряно-масляний фільтр типу циклон. Експлуатаційна вага трактора тисяча двісті п'ятдесят кілограмів, не плутати із сухою вагою. Передні противаги по п'ять кілограмів в кількості шість штук. Гідроциліндр двосторонньої дії, редукторний міст, агротехнічний просвіт чотириста міліметрів. Передня колія може бути в двох варіантах: тисяча вісімдесят міліметрів та тисяча двісті п'ятдесят міліметрів. Зараз стоїть метр нуль вісім. Задній міст, агротехнічний просвіт. Задня колія розсувається в діапазоні від тисячі двадцяти міліметрів до тисячі триста двадцяти міліметрів. Зараз стоїть метр нуль два. Передні колеса розміром шість на чотирнадцять з крилами та бризговиками. Задні колеса розміром дев'ять і п'ять на двадцять з проставками та противагами по п'ятнадцять кілограмів на задніх колесах. Демонструю виворіт коліс. Д М Т З двісті п'ятдесят п'ять ікс. Виробництво дві тисячі двадцять п'ятого року. Під капотом встановлений трьохциліндровий дизельний двигун К М триста вісімдесят п'ять потужністю двадцять чотири кінські сили або сімнадцять і шість кіловата, робочим об'ємом тисяча п'ятсот тридцять два кубічних сантиметра. Номінальні оберти колінчатого вала дві тисячі триста п'ятдесят обертів на хвилину. Виробництво Laidong, Китай. Трактор повнопривідний з гідропідсилювачем керма, куліса К П П посередині, три плюс один, повишені, понижені, загально виходить шість передач вперед та дві передачі назад. Зчеплення в тракторі однодискове, вал відбору потужності на п'ятсот сорок обертів на хвилину. Трьохточка витримує максимальне навантаження в чотириста двадцять кілограмів. Вага трактора експлуатаційна тисяча двісті п'ятдесят кілограмів. Передні колеса розміром шість на чотирнадцять, задні дев'ять і п'ять на двадцять. Надається повний комплект документів для реєстрації та комплект ЗІП. Доставка без предоплат. Гарантія на трактор два роки або тисяча мотогодин.